Маємо можливість говорити з представником руху «Жовта стрічка». Мої вітання вам. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Ну, ранок справді чудовий. Ми всі прокинулися, вся Україна зараз прокидається, бачить ті прекрасні відео з так званого Кримського мосту.
Дуже.
У нас тут в чаті під трансляцією в Ютубі глядачі питають, чи справді це правда, чи справді міст пошкоджений. Що ви відповісте від руху нашого спротиву українцям, які ще тільки почали відкривати новинні стрічки?
Ну, більшість проживаючих в Криму лише прокидаються і їх лише відкривають соціальні мережі, але так, горить.
Горить добре. Наскільки ми розуміємо, а це зараз момент вибуху навіть ми зможемо побачити. Зараз дочекаємось цього прекрасного моменту. Це відео зняли прямо на цьому... О, добрий вечір. Це вже добрий ранок називається. Зараз ми демонструємо, власне, те, що трапилося на самому мості. Скажіть, будь ласка, от росіяни зараз всіляко говорять про те, що там це буцімто якась вантажівка вибухнула, ще щось. Вони знову будуть відкидати, якось цуратися того, що трапилося на цьому мосту, вигадувати якісь версії свої і все інше. І чому вони це роблять? Вони бояться визнати те, що, в принципі, будь-який окупант на території півострова під прицілом.
Я не думаю, що це так. По місцевим телеграм-каналам я зараз особисто читаю, всі підтверджують, що це українці, хахли, так сказати, що це і вони, і дуже багато буде гуляти різних версій, то це підрив, наприклад, якогось вагону на залізничній колії, або це та ж сама вантажна машина. Хто знає, можливо, щось інше тоді долетіло, або вибухівка була підкладена дуже давно до опори моста. Подивимось, але я думаю, що росіяни в нашому Криму розуміють, що ми все-таки достались туди.
Ну, тепер до Росії хіба на плоту якомусь. Там же обіцяють, що будуть створювати якісь переправи. Ну, слухайте, там така ширина протоки, що переправа – це річ не дуже проста. Чим був важливий для москолоти цей міст?
Ну, до ніяких переправ, думаю, певний час не буде, бо давно ніяких ні паромних переправ не було в Криму, можливо, вони зараз під Херсоном. Але це була дуже важлива транспортна розв'язка з території Криму до Росії. Вона мала і якесь стратегічне значення в плані транспортних розв'язок, там щось перевозити, але це дуже важливий шлях росіян назад додому. Тому поки він для них закритий.
Ну що, нехай в об'їзд їдуть або вплав, це не проблема. Хорошо по-домашньому, але можна збирати манатки. Як це впливає? Ви знаєте, що на острів переселяли цілеспрямовано, його окуповували, заселяли москалями останні років 8. У Меджлісі кримсько-татарського народу рахували ці цифри приблизні. В офісі представниці України в Автономній Республіці теж рахували. Там ледь не до мільйона цифра доходить. Як на них цей вибух вплине? Як ви гадаєте, почнуть збирати манатки потрошки?
Та вони з самих перших бавовн на території Криму, з червня місяця, якщо я не помиляюсь, збирали манатки. Можуть і зараз збирати, але як швидко вони зможуть виїхати?
І чим? Теж велике питання.
І чим? Абсолютно вірно.
Я так розумію, що це далеко не останній сюрприз для окупантів на півострові. Звісно, що ми про плани вас не будемо розпитувати, але наскільки обертів набирає рух «Жовта стрічка» саме на окупованому поки що півострові українському Криму, тому що там же ж зараз, я так розумію, москолота посилила дуже сильно репресії, вони бояться і вони розуміють, що партизани є.
Абсолютно вірно. Рашисти зараз збільшують якийсь об'єм репресій до українського населення, до кримських татар, але все більше і більше людей виявляють сміливість проявляти свою власну позицію, проукраїнську позицію в тому числі, і вони готові до будь-яких дій. Чи це розвішування стрічок та плакатів, те, що ми популяризовуємо, або збір інформації про воєнні стратегічні об'єкти в Криму. Тому все більше і більше сміливих українців починають там діяти. І росіяни це розуміють, і це просто процес вже невідворотній.
Деокупація невідворотня і, судячи з заяв закордонних, зокрема розвідок і всього іншого, вони теж абсолютно вірять у те, що це станеться і доволі швидко. Я ще, знаєте, ж хочу вас запитатися, ну Крим завжди ж якесь таке, знаєте, ставлення в нього було в росіян, що там безпечно, там все добре, що є 100% гарантія, там, зокрема, погроза ядерною зброєю, що Крим ніхто чіпати не буде, це вже все, родная гавань навсігда. Як цей міф розбитий зараз?
Ну, <laughs> я думаю, перед тим, як вони заселяли Крим після його анексії, вони, може, підсвідомо були готові, що рано чи пізно прийдеться його повертати. Тому ніде зараз не буде їм спокійно, ні на території Росії, ні на нашій тимчасово окупованій території.
Я вам дуже дякую за те, що знаходите час вийти в наш етер і за вашу роботу.
Дякую вам.
І чекаємо свіжих вісток від вас з окупованого Криму, зокрема також. Дякую дуже. Представник руху "Жовта стрічка" був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Рух цей, я нагадаю, це рух партизанський. Він діє на окупованих територіях України, зокрема і в Криму він також є. Оновлення по цьому інциденту прекрасному. До речі, мене дуже здивувало те, що мої закордонні друзі почали ледь не з 7 ранку мені писати про те, що там трапилося, чи справді міст все. Інформація ця рознеслася по всіх світових ЗМІ. Зараз всі будуть гомоніти. Чекаємо перші реакції, повідомлення, зокрема наших західних партнерів. Цікаво, як вони зреагують на все це. І, звісно, чекаємо подробиць і причини, чому цей міст завалився офіційно. І хоча ми прекрасно знаємо, чому це трапилося. А нагадаю трішки подробиць. От, власне, ще раз продемонструємо це прекрасне відео, яке можна дивитися вічно, проте момент самої вибуху на Кримському мосту. Окупанти вже починають говорити, що не все потеряно, що будуть запускати якусь поромну переправу через протоку. Окупаційна адміністрація про це звітує. Водночас каже, що рух автомобільною та залізничною частиною Кримського мосту так звано обмежено. Ну, дійсно обмежено. Коли естакада завалена <laughs> у воду, називається обмежено. Не те слово, що обмежено.